Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Фавбет.
Ми поговоримо про першу лігу. Цього разу наша знімальна група завітала на поєдинок Лео Кераміки та Яворова. Це безапеляційні лідери групи А, і дуже були серйозні очікування від цієї зустрічі. Все, як було у цій зустрічі, дивимося в сюжеті.
Жовто-гаряча форма «Лео Кераміки» розбавляла хмарний недільний день у Суховолі. Нігерійський легіонер Крістіан Ісіома передчував гаряче протистояння проти лідера групи, тож, креативно зібравши волосся, готувався до старту поєдинку. На запеклу боротьбу налаштовувалися обидва суперники.
З самого початку ми настроїлися на цей матч, тому що це був запеклий наш ворог. Ми боролись за перші, другі місця.
Сьогодні була принципова гра і було настановлено ігру, якби нас не програти сьогодні, але виграти. Навіть робили настанову на атакуючий футбол.
А навколо поля зручну точку для перегляду шукали вболівальники. Хоч матч між першим та другим номером групи А не мав жодного турнірного значення, фани очікували на бойову гру.
Однозначно чекали, а як не чекали такої гри? Ну, то ж два лідера грають, то як, звичайно.
Із перших хвилин гості із Яворова активно володіли м'ячем, проте гостроти в їхніх діях було недостатньо. А от чого не бракувало, так це фолів. Обидві команди жорстко зустрічали суперника, часом порушуючи правила.
Багато фолів, багато, такий дуже характерний бій був.
Перший небезпечний момент створили яворівці після удару зі штрафного, однак воротар впевнено впорався із м'ячем у цьому епізоді. Довелося голкіперу виручати і вдруге, оскільки ще один стандарт призвів до небезпеки біля воріт Лео Кераміки. Однак далі ініціативу перехопили господарі. У середині тайму підопічні Миколи Сідельника почали активніше насідати на ворота яворівців і вийшли вперед на 26-й хвилині завдяки голу Чигамезу Принца. Радощам не було меж.
То не секрет, що нам вже та гра дуже нічого не рішала, але все одно так грати не можна. Як ми починали в сезоні, думали, що так просто стоячи можна виграти ігру.
Перший тайм, я рахую, ми краще виглядали, тому що було 0-0, можливо, забили цей гол і трошки розслабились. Натомість їхня команда почала, наоборот, атакувати, бажаючи зрівняти рахунок.
В другому таймі Яворів почав грати набагато активніше, а головною небезпекою стали їхні постійні закиди на форвардів та навіси зі стандартів.
Перший тайм трошки нам не вдався, кераміка була дуже сильною, якби не дала нам зіграти. І в другий тайм ми трошки змінили нашу тактику.
В перериві нам тренер сказав, що так грати не можна, що ми закусили зуби І пробували грати довгими передачами. Ну, і ми, я рахую, що в другому таймі повністю переграли суперника і могли забити, навіть могли виграти ще.
Пристрасті на полі досягнули такого рівня, що червону картку отримав навіть лікар «Лео Кераміки», який вийшов на допомогу травмованому принцу Чигамезу. Відіграти пропущений м'яч Яворів зміг лише на 90-й хвилині, коли після кутового гравці «Лео Кераміки» порушили правила і суддя вказав на 11-метрову позначку. Вирок виконав Роман Васюта. Вже у додатковий час «Лео Кераміка» залишилася в меншості після другої жовтої картки за неспортивну поведінку у Ігоря Сікача. Однак гостям не вистачило часу, аби скористатися чисельною перевагою, і господарі зберегли поточний рахунок.
Хто більше настроєний був на бій, тому й більше вдавалося. Але самі бачили, що ніхто нікому не уступав позиції, місця, боротьба була на кожному клаптику поля.
У підсумку бойова нічия 1-1 і лише кілька кроків до завершення сезону.
Задача у нас була як не вище перше місце вийти, ну, на жаль, так не сталося, там різниця пару очок, так склалося теж. Ну що, рухаємося далі, будемо працювати над нашими помилками, щоб наступний рік вже першими бути.
Задачі виконали, перше місце взяли в групі. Чекаємо наступної гри. Якби цей зараз тур ще пропускаємо, Золочів не грає, у нас плюс 3 вже буде. І чекаємо на ігру стикову за суперчемпіона з Пісочною.
Від твоєї напруги вибиває всі пробки. Коли ти всередині гри. Фавбет.